Позицію Європейської комісії, так як пан Барозо був присутній при підписанні цього меморандуму. І саме завдяки позиції Європейської комісії та уряду Словаччини була підписана угода, яка дає можливість започаткувати реверсні поставки природнього газу на територію України. Також були підписані всі необхідні технічні документи для того, щоб цей газ міг бути протранзитований на українську територію. Що стосується другої новини, то сьогодні відбулася Рада національної безпеки і оборони, і на цій, на цьому ер ен бе о обговорювались питання як енергетичної безпеки, так і подальша процедура наших двосторонніх стосунків з такою компанією, як російський «Газпром». Хочу ще раз офіційно нагадати позицію компанії НАК «Нафтогаз України», яка є державною компанією, і ця позиція є позицією українського уряду. Ми надіслали декілька повідомлень російському монополісту «Газпрому» з приводу того, що Україна готова платити за російський природній газ ціну, яка була надана Україні починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. А саме, Україна готова платити двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубічних метрів газу. Також, в тому випадку, якщо російська компанія «Газпром» дасть позитивну відповідь на продовження ціни, яка була встановлена починаючи з початку поточного року, і підпише відповідну угоду, то Україна невідкладно погасить борг у розмірі два і два десятих мільярда доларів США, який був сформований в основі своїй ще попереднім урядом. Ми очікуємо офіційної відповіді російської компанії «Газпром». Проте уряд України і безпосередньо компанія НАК «Нафтогаз України» прийняли рішення щодо початку процедури подачі в суд на російську компанію «Газпром». Сьогодні російському монополісту відправлено предарбітражну ноту. Протягом тридцяти днів, відповідно до умов контракту, російський монополіст зобов'язаний дати чітку відповідь по декільком питанням. Перше – це питання ціни. Ми наполягаємо на тому, що ціна, яка була встановлена для України, починаючи з початку поточного року, є ринковою, і ми наполягаємо на продовженні цієї ціни. Друге. По низці Положень газового контракту Україна вимагає невідкладного їх перегляду. Третє. Ми пропонуємо російському «Газпрому» зустрітися на нейтральній території, це не в Москві, а в Лондоні, для обговорення предарбітражної претензії української сторони. І четверте. Якщо протягом тридцяти днів відповідні домовленості не будуть досягнені, це означає, що з предарбітражного врегулювання ми переходимо в судовий розгляд спору з російським газовим монополістом «Газпром». Ми вважаємо нашу позицію законну, сильну, і український уряд чітко задекларував: ми будемо боротись за наші національні права і наші національні інтереси всіма законними методами. Основний законний метод – це суд в Стокгольмі. Ми очікуємо відповіді російського монополіста на нашу ноту і сподіваємось на те, що російський монополіст може уникнути розгляду цього судового спору в Стокгольмі, якщо він піде на умови, які викладені українським урядом і українською компанією НАК «Нафтогаз». Дякую.